В ефірі Evening News для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Українська енергосистема має комплексний захист від можливих атак росіян. Про це повідомив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, це як активні, так і пасивні заходи, зокрема системи протиповітряної оборони та інженерні укріплення. Також Кудрицький заявив, що наразі вимикати електроенергію не планують, але все буде залежати від ситуації. Коментував енергетичну безпеку і міністр оборони України Рустем Умєров. Він певен, що взимку Росія зосередиться на ударах по нашій енергетичній інфраструктурі. Водночас попередив, Україна відповідатиме на терористичні атаки. Тим часом в Києві знайшли представників виду, що зникає – прибічників руского міра. Ес Бе У затримала двох агентів, які коригували ракетний удар по українській столиці двадцять першого вересня. За даними слідства, затримані працювали на головне управління розвідки Генштабу Збройних сил Ер Еф, більш відоме як ГРУ. Зрадники надіслали росіянам координати для удару по критичній інфраструктурі. У поле зору ворожих спецслужб вони потрапили через свої антиукраїнські дописи в соцмережах. Нині затримані під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Ще одна історична локація Києва ризикує перетворитися на будівельний майданчик. Кияни вимагають зберегти стадіон «Арсенал» на вулиці Грушевського і закінчити його реконструкцію. Петицію про це підписали понад тисяча осіб. Автор звернення зазначає, що стадіон є не тільки важливим для міста спортивним об'єктом, а й історичною пам'яткою, адже збудували його сто років тому. Земельна ділянка, на якій розмістився «Арсенал», належить Укргазбанку, і він має намір найближчим часом виставити її на продаж. Громадяни ж побоюються, що за сумною традицією земля в самісінькому центрі столиці одразу ж перетвориться на місце зведення чергового хмарочосу. Поки уряд створює державу в смартфоні, столична влада вирішила в чергове безглуздо витратити бюджетні кошти під час війни. У смартфоні на портал держзакупівель шукають компанію, яка за сім мільйонів і майже триста тисяч гривень створить оновлення для мобільного застосунку «Київ цифровий». Головна вимога – додати функцію внутрішніх голосувань для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Також мають з'явитися такі функції, як онлайн-оплата послуг міського транспорту і паркування, онлайн-замовлення комунальних послуг та онлайн-звернення до міської влади. А після таких тендерів і справді можуть виникнути запитання до майбутніх звернень.
А можливо, на того, хто оголосив цей тендер, уже незабаром чекатиме сюрприз. Такий самий, якого дочекався колишній голова тендерного комітету Департаменту охорони здоров'я обласної держадміністрації. Київська обласна прокуратура повідомила посадовцю про підозру. Він організував схему, за якою на відкритих торгах перемагали учасники, які пропонували завищені ціни. Таким чином, за час роботи чиновник завдав обласному бюджету збитків на понад сім із половиною мільйонів гривень. До речі, цих грошей вистачило б на те, щоб оновити застосунок «Київ цифровий». Ну або на десятки дронів, яких дуже не вистачає зараз на фронті. Столичні чиновники відправили дітей до табору в горах, але перевірити його стан не спромоглися. У селі Краснопілля Івано-Франківської області через несправну електропроводку запалало сяйво Карпат. Там саме відпочивали півтори сотні дітей з Києва. Малеча вибігала з охопленого вогнем приміщення, хто в чому був, і кілька годин залишалася на холоді. Батьки про пожежу дізналися від самих дітей, відповідальні особи на їхні дзвінки не відповідали. Тепер обставини вивчають правоохоронці, а обурені батьки вимагають притягнути до відповідальності представників Святошинської райдержадміністрації, які організували небезпечний відпочинок. Сподіваємося, ця інформація вам не знадобиться, але знати про це потрібно. У столичному регіоні повноцінно запрацювала служба сто дванадцять. Це єдине вікно для звернень громадян, які опинилися в надзвичайній ситуації. Його використовують як альтернативу гарячим лініям сто один, сто два, сто три і сто чотири. Один дзвінок на сто дванадцять дає змогу заощадити час, щоби не телефонувати в кожну службу окремо. У Міністерстві внутрішніх справ працюють над тим, щоби єдиний номер якнайшвидше запрацював по всій Україні. А от хто ще готовий завжди прийти на допомогу – це волонтери. Від початку повномасштабного вторгнення вони пліч-опліч стали із медиками та військовими, допомагають знищувати загарбників та рятувати життя. Чого прифронтові лікарні потребують найбільше і що вже отримали, розкажуть наші журналісти.
На свій п'ятдесятий день народження Валерій Дубіль загадав єдине – те, чого нині хоче вся Україна і за що на полі бою борються наші військові.
Щоби додому повернулися й наші Крим, Донецьк, Луганськ та інші міста. Мені дуже запам'яталася розмова з одним молодим цивільним медиком однієї з прифронтових лікарень, який рятує наших поранених військових. Коли я запитав його про мотивацію залишатися тут під обстрілами, з постійною небезпекою і безперервним потоком поранених, він відповів дуже коротко: «Додому хочу, в Луганськ».
Для швидшої перемоги потрібна зброя, а ще гідне забезпечення захисників, передусім медичне. Лікарі на передовій завжди потребують медикаментів, обладнання та медиваків. Останні Україна вже незабаром отримає від партнерів.
Домовлено про поставку в Україну броньованих медеваків великої партії. Те, про що мені говорили воїни, коли ми відвідували бойові бригади.
Вчасна евакуація чи не найважливіше в порятунку і наданні першої допомоги бійцю. А для цього потрібна надійна автівка.
Краще за все броньовані машини, тому що зараз йде те, що ми їздимо постійно на передову, то якраз запит у військових. Це на броньовані машини, для того, щоб евакувати поранених. А їх же, а їх же надзвичайно дуже багато. І такі машини там шкодяться на передовій, вони дуже важливі.
Разом із командою Валерій Дубіль передав на лінію фронту кілька десятків швидких та медиваків. Окрім цього, постійно закривають потреби прифронтових лікарень. Туди потрапляють і поранені з передової, й мирні жителі, які постраждали від ворожих обстрілів. Навантаження в лікарів шалене, і це під постійними ударами росіян.
Лише за останні два місяці ми з партнерами передали лікарням на передовій апарати М Р Т і три К Т, У З Д та рентген-апарати, два гастроскопи та більш як сто медичних моніторів, апарати для загоєння ран, десятки висококласних підігрівачів крові, автомобілі невідкладної допомоги. В одному із закладів повністю обладнали кабінет гастроколоноскопії, доставили морозильне медичне обладнання, понад сто старлінків, сотні тонн витратних матеріалів, хірургічні набори і ще багато чого. Це лікарні в Кураховому, Торецьку, Слов'янську, Краматорську, Добропіллі, Петропавлівці, Павлограді, Дніпрі, Херсоні, Миколаєві, Харкові, Богодухові та інших населених пунктах.
Валерій Дубіль розповідає, поїздки в прифронтові міста допомагають йому краще розуміти потреби цивільних, медиків та бійців, аби робота не зупинялась ані на хвилину. Нині, кажуть у командуванні медичних сил, волонтери та громадські організації закривають неабиякі потреби в забезпеченні захисників тактичною медициною, тож стали потужним тилом цієї війни.
Сьогодні волонтери – це найпотужніша частина громадянського суспільства України. Це рух, який об'єднує всі міста і громади нашої держави.
Вдячні волонтерам і самі янголи в білих халатах. Кажуть, саме завдяки їхній допомозі вистояли в перші дні війни.
Це були е, різні речі, які були вкрай необхідні. Ну і в першу чергу це санітарний автомобіль е, для доставки пацієнтів. Це і продукти харчування, які були необхідні для нас, тому що триста співробітників щоденно проживали на території інституту цілодобово на протязі майже двох місяців. І за ці два місяці Валерій Олександрович до нас приїжджав, мабуть, чотири або п'ять разів. Хочу побажати дорогому другу Валерію Олександровичу здоров'я. Я особисто і тисячний колектив співробітників Інституту Амосова вітає тебе з п'ятдесятиріччям.
Коли лікарня приймала багато постраждалих середмістя Києва, коли нам потрібна була допомога у вигляді ліків, різних перев'язувальних матеріалів. І Валерій Олександрович і його фонд, як ніхто інший, допоміг закладу. Фонд поставляв нам медикаменти, це і антибіотики, це і знеболюючі, це і перев'язувальні матеріали. Я хочу побажати вам, шановний Валерій Олександрович, ваш юбілей, ваш славний юбілей, вам, як нікому, довгих років, щастя, здоров'я.
Лікарі вдячні Валерію Дубілю та тисячам інших волонтерів, які підставили міцне плече підтримки державі. Завдяки цьому медики можуть продовжувати щоденну самовіддану працю, а захисники – знищувати окупантів.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. Q R-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.